Не встиг на останній тролейбус, підеш пішки або витрачайся на таксі. Відмовитися від такого варіанту мешканці столиці можуть уже в лютому. Саме тоді Києвом почне курсувати нічний громадський транспорт. Запустити його надумали через електронну петицію, яку опублікували на сайті міської влади містяни. Inna Zavoiura розлогіше.
Це студент Олексій. Через насичений графік навчання хлопець ледь встигає на останній потяг метро.
Ми починаємо навчатися о 8:30 і закінчуємо навчатись десь близько о 11-12 годині, а метро вже зачиняється в цей час.
Встигнути. Доки працює метро, з такою проблемою зіштовхується більшість містян. Хто не встиг, мусить розкошелитися на таксі або ж іти пішки. Самі ж таксисти не приховують, працювати уночі їм вигідно. Утім, ідею появи нічного громадського транспорту в столиці підтримують. Мовляв, пасажирів вистачить усім. Такої ж думки і водії маршрутних таксі.
Хто має гроші, йде таксі, хто має менше грошей, то йде на громадському транспорті.
Если будут знать 100% люди, что ходят ночные автобусы, это вообще очень хорошо.
Поки влада думає, на сайті міської влади мешканці зареєстрували петицію щодо появи нічних маршрутів у Києві. Лише за кілька днів її підписали понад 10 тисяч осіб. На тепер її мають розглянути у Київраді. У Київпастрансі тим часом розробляють схему для запуску 12 нічних транспортних маршрутів.
Будуть базуватися від мікрорайонів, наприклад, як Борщагівка, железнодорожній вокзал, але вони будуть проходити через Хрещатик всі, на Європейській площі розкручуватися і повертатися назад. Ми зберемо пасажира, який прогулюється, турист, і хоче, щоб не брати таксі, яке зараз дуже дорого, може повертатися до себе додому у свій район.
У Київпастрансі уже підрахували, проїзд у нічному транспорті коштуватиме до 15 гривень, курсуватиме раз на годину.
Нічні маршрути будуть з 12 години до 5:30.
Перші тестові маршрути планують запустити уже у лютому. Та останнє слово за столичним департаментом транспорту та інфраструктури. У Львові, Одесі та Дніпропетровську проект під назвою «Нічний громадський транспорт» працює. Утім, для киян така розкіш тільки сниться. Водночас влада уже обмовилася, мовляв, подібний проект уже у планах. Чекайте. Відтак киянам доводиться витрачати чималі гроші на таксі.
Ночной транспорт, автобусы – это очень удобно.
Ну, що можна буде доїхати в будь-який кінець города, куди мені потрібно, без таксі. Це набагато дешевше.
Inna Zavoiura, Альона Сорокіна, Валерій Савицький, П'ятий канал.